Привіт, жопки! Як відомо, Україна має не тільки таланти, але й боксерів. За плечима багатьох вітчизняних йобломісів є чимало епічних мордобоїв, які стали надбанням міжнародної історії боксу. Безсумнівно, найцікавіші поєдинки проходять за гаражами.
Маваши в голову, і ти труп.
Але я спробую розповісти вам про бої українських хлопців, що відбулися у квадраті рингу. Канал Мордобій пропонує вашій увазі топ найкращих боксерських двобоїв в історії України. Але тільки ті, що відбулись у двадцять першому сторіччі, бо хер знає, що там було до інтернету. Дзвіночок, свайп, поїхали. Почесне п'яте місце забирає український церковний діяч Вася Ломаченко та його венесуельський візаві Хорхе Лінарес. дві тисячі вісімнадцятий рік. Васян намагається приборкати третю вагову категорію, де його люб'язно зустрічає місцевий топ.
Ты где, сука, был?
Одразу кидається в очі перевага Хорхе у розмірах, але на стороні Ломи скіли та церква, а отже шанси на перемогу українця досить вагомі. В даному мордобої глядачі не побачили колосальної домінації українця, до якої усі так звикли за роки роздачі піздов Васяном у категоріях понижче. У ринзі розгорнулась досить конкурентна боротьба. Боксери йшли буквально піся в пісю. Здавалося, що Лома має от-от додати, і тоді нарешті трапиться традиційне віддухопелення чергового мішкоподібного на фоні українця суперника. Але піструн там плавав. Шостий раунд. Лінарес відправляє Васяна у перший в його профкар'єрі нокдаун.
Ніхуя собі, блядь.
Глядачі в шоці, експерти в ахуї, жителі Білгород-Дністровського потяглись до храму ставити свічки. Невже це кінець? Невже Лома надірветься, намагаючись підняти непосильну для свого п'ятнадцятикілограмового тільця вагу? Але там, де плавав піструн, Васян на ньому сьорфив. Українець гідно витримує натиск повірившого в себе опонента. А вже у десятому раунді точний лівий панч по печінці у прямому та переносному сенсі приземляє Хорхе на землю, звідки він вже не зміг піднятися. Нокаут, пані та панове. Це було дуже сфінктеростискаючим видовищем, але, не дивлячись на усю напругу та складнощі, Васяну вдається здобути яскраву перемогу і в черговий раз довести вірність прислів'я: чим більший шкаф, тим більше у нього печінка.
I'm happy, I'm very happy, and I wanted to.
Четверте місце отримує півфінальний мордобій Дениса Берінчика на Олімпіаді дві тисячі дванадцять.
Чего, блядь?
Ось такий неочікуваний поворот. Я дійсно вважаю цей бій єбейшим. Пам'ятаю, як дивився його у прямому ефірі, отримав масу задоволення. Плюс таким вибором я хочу показати, наскільки я оригінальний та до піструна тонкий поціновувач боксу. Коротше, діло було так. За крок до фіналу на Дениску чекав представник Монголії Уранчимагін Менх Ердене.
Кто?
Більше це повторювати не буду. З першого ж раунду Берінчик кинувся на того, кого не можна називати, зі своїми не дуже технічними, але вагінець, якими настирними атаками. Певний час монголу вдавалося досить вдало оминати хаотичні українські випади та, в свою чергу, доносити власні контрпанчі до жбана Берінчика. На фоні чубатого азіат виглядав дуже технічним та вправним бійцем. На третій раунд Дениска вийшов, програючи декілька очок. Здавалось, що родич Чингісхана таки доведе бій до своєї перемоги. Але Берінчик є Берінчик.
Я выпиваю ноль пять. И мне вот все равно, кто там.
Українець подвоює тиск на суперника. Врешті-решт, азіатська фізуха не витримує, і наш Дені Цепний пес починає буквально перемелювати хлопця. Двічі Берінчику вдається відправити горизонтоокого у нокдаун. Попутно українець найжорстокішим чином розбиває носопирку монгола, перетворюючи його на Олега. Як результат, перемога Берінчика за очками двадцять дев'ять двадцять один. При тому, що, нагадаю, після другого відрізку бою Ден програвав. Це було епічно. Дениска молодець, монгол національність.
Постоянно тренироваться и нарабатывать.
Бронза топа дістається першій боксерській груші мера Києва Володимиру Кличко.
Я не выдерживаю!
дві тисячі п'ятий рік. Кар'єра молодшого Кличко переживає стрімкий пиздець. Незадовго до того українець отримав знатного тягла від Корі Сандерса, а на два бої пізніше брат Віталіка майже віддав душу афродементору Леймону Брюстеру. Боксерська спільнота вважає Володю не тільки збитим, але й багаторазово обіцяним льотчиком. Хитродупі промоутери вирішують використати те, що залишилось від популярності українця, задля просування нової боксерської зірки Семюеля Пітера. Молодший Кличко мав стати трампліном для кар'єри нігерійського панчера. Сумно, образливо, але що робить? Світ боксу, як і комуналка за світло, досить жорстока штука.
Сколько?
Та щось пішло не так. Усупереч усім прогнозам, замість того, щоб відправитись у швидкий та безальтернативний нокаут, Володимир почав пиздити опонента. Кличко вчисту перебоксував Пітера та забрав перемогу за очками.
В певних епізодах українець навіть відправляв Сема у стоячий нокдаун і був близький до дострокової «Ніхіра собі, я переміг!». Слід віддати належне нігерійцю. Семі тричі відправляв Кличко на настил рингу, але кожного разу Володя заводив будильник на без п'яти секунд нокаут і вставав. У тому мордобою наш боксер довів, що дарма його списали до касти гейткіперів. Цей бій став визначальним у кар'єрі Володимира. Саме з нього почалось друге пришестя Кличко у великому боксі, яке тривало десять домінуючих років. Моя повага.
Мне за своего брата стыдно никогда не будет.
Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Друге місце посів найсвіжіший мордобій цієї підбірки. Поєдинок за звання абсолюта надважкої ваги між українським футболістом та поетом Олександром Усиком і циганським бойовим алкашом Тайсоном Ф'юрі. Багато розповідати про цей бій не буду, на каналі є його детальний огляд. Обов'язково подивіться, бо мені потрібні перегляди. Якщо коротко, у цьому двобою розгорнулась справжня драма. Обидва чемпи мали свої вдалі моменти. На початку зустрічі дрібний усач успішно ловив целюлітного англійця лівим панчем. Ближче до середини бою Фура трохи підроздуплився і декілька разів змусив українця згадувати чий Крим. Але врешті-решт Усик у кращих традиціях Рокі Бальбоа на морально-вольових довів справу до своєї перемоги, змусивши фуру косплеїти повітряного чоловічка з бензозаправки. Непередбачуваний та драматичний розвиток подій у ринзі, ціна перемоги, адамантієвий дух усача та підобдристані шорти Тайсона. Ось що робить цей бій по-справжньому дуже сильно пиздець яким крутим.
Perfecto.
Ну і найкращий бій цього суб'єктивного топу – поєдинок між британо-канадо-ямайським чемпом Леноксом Чорнокоса до пояса Льюісом та українським майстром лінгвістики Віталієм М'ясним виробом Кличко.
Сосиска.
Ходять чутки, що до цього мордобою брат Володі міг легко сформулювати складнопідрядне речення з використанням різноманітних метафор та фразеологізмів. Але після зустрічі з Льюісом щось пішло не так, і старший Кличко подався до політики. Отже, дві тисячі третій рік, Лос-Анджелес. Актуальний король хевівейту Ленокс Льюіс готувався до чергового захисту своїх ременів від американця Кірка Джонса. Аж раптом до табору брита надходить звістка. Джонс захворів, ось записка від батьків. Організатори намагаються швидесенько заткнути виниклу в анонсованому вечорі боксу діру. Рятівним чопиком виявився Віталій Кличко. На той момент Вєталь був володарем титулу інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі ей. Тобто Льюїсу також було за що битися, тож на світ чекав поєдинок двох чемпіонів.
У тебя хуй в жопе и у меня хуй в жопе. Но здесь есть нюанс.
Усі спеціалісти та любителі боксу були впевнені, що корявий українець просто не вивезе рівень найкращого роздавача піздов хевівейту тих часів. Мовляв, Вєталь занадто дерев'яний, окрім антропометрії Ента, у нього більше нічого нема, та й опозиція його до цього була із розряду хуй зна хто. А тут цілий Льюіс, який віддухопелив усіх топів на чолі з хоч і постарівшим, але все ж таки Тайсоном. І мова йде не про циганський мішок з цеглою. Лена побив оригінального Тайсона вухожера. Та, як то кажуть, не всі можуть дивитися у завтрашній день, але абсолютно усі хейтери можуть піти на піструна зі своїми прогнозами.
Пиздец нахуй, блять!
Кличко запилив один з найкращих боїв дві тисячі третього року. Лена явно недооцінив скіли українця, тому вирішив просто забити Віталіка у максимально тупорилому таранному стилі. Наївний, караокий англієць не знав, що в жилах Вєталя тече козацька кров, а в трусах бовтаються не менш козацькі яйця. Брат Володі не засцяв відкритого боксу і почав активно пригощати Лену київськими перепічками з обох рук. Особливо тіпнуло сердечко, коли у другому раунді Віталік поцілив точнісінько в бороду Льюїса. Здавалось, що брит ось-ось відправиться до свого земелі Боба Марлі, але чемп все витримав і, здається, пиздець як розізлився.
Обида ебаная.
З третього раунду Лена почав ще більше тиснути на Кличко, в результаті чого українець отримав січку над лівим оком, що в кінці мордобою перетвориться на діру розміром з простату Павла Зіброва. Хлопці пиздили один одного, що батя кота. Це було надепічно. Обоє дуже втомились, напропускали купу панчів, але ніхто не збирався здаватися. Насамперед, то була битва характерів. Результат і так усі знають. Зупинка лікарем і технічний нокаут на користь Лени. Публіка та Віталік були дуже незадоволені. Гарно пам'ятаю легендарне
They've stopped the fight.
No! No! Заткнись ты наконец!
Кличко програв, але здобув відомість та повагу. Реванш смокнув піструна, а Льюіс після цього бою завершив кар'єру. Чесно кажучи, думаю, що якби лікар не зупинив ту криваву вакханалію, то на протязі одного-двох наступних раундів Віталій би, скоріш за все, був би нокаутований. Але то вже не важливо. Майбутній мер подарував нам суперзахоплюючий бій ціною свого здоров'я та глузду.
Звичайно, воно того було не варто, але дякуємо. Ось така вийшла підбірочка. Суб'єктивна, місцями передбачувана, місцями берінчик. Якщо маєте іншу думку, не соромтесь, пишіть в коментарях, подискутуємо. Ну і найголовніше, цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.